Всіх вітаю на каналі ем те. В цьому відео я покажу, як виконати всі завдання в телеграм-боті HOT і отримати максимальний буст до вашого майнінгу. Найважчими завданнями для новачків, напевно, є поповнити NEAR на свій гаманець і поповнити один U S D T. В цьому відео я прям покроково покажу, як це робиться. Якщо ви ще не почали майнити HOT, посилання буде в описі під відео. Це телеграм-бот, в якому ми заробляємо монетки HOT. Вони поступово капають нам на баланс, треба лише заходити раз в кілька годин і забирати їх. Це повністю вже криптопроєкт з реальною криптовалютою, яка, я впевнений, буде чогось коштувати. І тут вийде заробити більше, аніж в тому ж ноткоїні. Після того, як почнете майнінг, то вступайте в нашу команду, в наше поселення, нас вже пів тисячі людей, разом ми піднімемося до топу і будемо отримувати якісь бонуси, які придумають ще розробники. Посилання на команду також буде в описі, просто натискаєте і приєднуєтесь. З вас за це нічого не беруть, тільки дають. І так, завдання. Щоб їх знайти, заходьте в свій баланс HOT і натискайте кнопочку Boost. Перші два апгрейди вони купляються за HOT, тобто ви інвестуєте свої монетки в те, щоб заробляти ще більше монеток. Пару разів я точно рекомендую прокачати і те, і друге, а далі вже дивіться самі, як ви вважаєте, чи воно того варте, чи ні. А я саме розкажу про цю третю категорію, там де в нас місії. Ці апгрейди сильно прискорюють ваш майнінг, і якщо ви хочете реально чогось заробити тут, то їх обов'язково треба пройти. Відкриваємо місії, як ми бачимо, тут їх поки що чотири, але як пишуть розробники, далі будуть додавати ще місії. Поки що давайте розберемося з цими. Перша місія – завантажити додаток гаманця HERE. Це просто додаток на телефон, натискаєте кнопочку і вас перенаправить в Play Store чи App Store, де ви просто встановлюєте цей гаманець. Після чого відкриваєте додаток і вас одразу спитає, чи є у вас вже гаманець, чи ви хочете створити новий. Так от, якщо ви вже почали майнити HOT, то гаманець у вас вже є, і створювати новий не треба. Вам саме треба імпортувати той самий гаманець сюди. Для цього повертаємося в наш телеграм-бот, йдемо назад, повертаємося сюди, і зверху тут буде справа меню налаштувань. Заходимо, і тут вам треба відкрити вашу сід-фразу. Оце внизу, це ваша сід-фраза, це прям ключ доступу до гаманця, яку нікому не можна показувати. Ви її копіюєте і потім повертаєтеся в додаток, який ви скачали, і імпортуєте свій гаманець. Після цього, якщо ви все зробили правильно, то у вас тут в портфоліо відобразиться та сама кількість HOT, як і у вас в Телеграмі. Тобто це у вас один і той самий гаманець, просто в двох різних місцях. Після цього повертаємося в завдання і можете натиснути кнопку «Я виконав завдання». Але майте на увазі, воно може не одразу зрозуміти, що ви дійсно це виконали, іноді треба перезайти в Телеграм-бота чи трошки почекати.
Далі, закинути нуль п'ять NEAR. Для цього вам знадобиться аккаунт на біржі. Я покажу на прикладі біржі Bybit, але це працює також і на Binance, і на O K X. На інших біржах може ще й не працювати. Якщо у вас ще немає аккаунту на одній з цих бірж, реєструйтеся, посилання будуть в описі під відео. І так, після того, як купили собі трошки NEAR, я рекомендую закинути чисто один NEAR, цього вам вистачить з головою. Після цього заходимо в свій гаманець на біржі і натискаємо «Виведення». Тут обираємо монету NEAR. Мережа в нас доступна тільки NEAR, ваша адреса гаманця – це ваш нікнейм в Телеграмі. Повертаємося на головну сторінку Телеграм-бота, і тут буде зверху ваша адреса крапка T G. Ви її копіюєте і вставляєте на біржу. Обираєте, скільки хочете поповнити, тут буде дуже маленька комісія, і натискаєте «Підтвердити». Буквально через хвилину ваш NEAR попаде вам на гаманець, і ви зможете підтвердити виконання цього завдання. Тепер завдання номер три. Закинути один U S D T на рахунок. З цим виникає більше всього проблем, але його насправді виконати дуже просто, якщо ви виконали попередні два завдання. Для цього переходимо назад в додаток HERE Wallet, який ви скачали. Якщо ви вже закинули NEAR сюди, тут внизу у вас буде кнопка Swap. Натискаємо, і прямо тут ми можемо поміняти наші NEAR на U S D T. Увесь нам міняти не обов'язково, введіть просто якусь суму, щоб було трошки більше за один долар. Натискаєте, підтверджуєте, і у вас на гаманці з'являються U S D T. Тепер можна спокійно повернутися в Telegram-бота, в завдання і тут натиснути, що ви виконали це завдання. У вас залишиться лише завдання запросити друга. З цим, я думаю, ви впораєтеся і самі. Після того, як виконали завдання по U S D T, можна спокійно повернутися в додаток і свапнути U S D T назад в NEAR, бо U S D T вам тут ні до чого. А оцей NEAR поступово буде витрачатися на клейми ваших монеток HOT. Без нього також можна, але тоді ви будете отримувати менше HOT. При тому одного NEAR вам вистачить на довгі місяці майнингу і ще потім залишиться. На цьому все. Якщо залишилися якісь питання, то пишіть в коментарях або в нашому чаті в Телеграмі. Не забувайте підписуватися, а також ставити лайки. Нагадую, всі посилання ви знайдете в описі під відео. Все, до зустрічі!